Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія перша. Сцена друга. Вулиця перед будинком Капулетті. Входять Капулетті, Паріс і слуга, блазень. Капулетті. Монтеккі ж, як і я, під страхом кари зарікся ворожнечі. Я гадаю, що нам старим обом це не завадить. Паріс. Обидва ви передусім шляхетні, і жаль, що всі ті чвари стільки часу тяглись. Та я спитаю про своє. Капулетті. Скажу лиш те, що вам уже казав. Моя донька і досі ще далека від цих питань, бо їй ще й чотирнадцять не сповнилося, тож потрібен час, щоб нареченою пішла від нас. Паріс. Та вже й молодші матерями стали. Капулетті. Тому вони насправді вже старіші. Земля ковтнула всіх моїх дітей, усі мої надії, крім одної, останньої надії на землі. Чи вдасться вам її вблагати душу на згоду? Не скажу, зізнатись мушу, але якщо вблагаєте, клянуся, луною її згоді відгукнуся. Увечері на звичну вже забаву гостей скликаю, серед них по праву знайдетесь ви, як виняток з юрми. Тож радо нагуляємося ми в моїй господі, скромній та гостинній. Земні сузір'я нам заблиснуть нині, така приємність, чиста, ще досвітня, це юнакові, як поява квітня над талим снігом, як солодкий сад, в оточенні дівчат і їх принад. Ви проведете ніч і, може, навіть знайдете ту, що першою забавить, бо в цьому гроні стільки звабних юнок, що, може, вже й дочка не йде в рахунок. Отож, заходьте, прошу. До слуги вручаю йому папір. Ну, а ти біжи і всіх осіб оповісти, що в цьому списку. Прошу всіх ласкаво до нас у дім сьогодні на забаву. Капулетті і Паріс виходять. Слуга. Оповістити всіх осіб цього списку, себто всіх, кого тут описали. А насправді всюди тільки й пишуть, що швець має дбати про своє шило, а кравець за своє кроїло, рибалка за свої пензлі, а малювальник за свої неводи. Мене ж посилають знайти всіх описаних, хоч я жодного імені не розберу з тих, що їх тут понашкрябував той писучий син писака.
Ох, і випишуть же мені. Треба б пошукати когось ученішого. Ну от, якраз. Входять Бенволіо і Ромео. Бенволіо. Клин вибивають, як відомо, клином. Одна пожежа іншу легко з'їсть. Прийшла біда, прощаєшся зі спліном, від паморок мене відразу млість. Зіниці вмий в одній з нових отрут і вимиєш з очей колишній бруд. Ромео. Твій подорожник дуже помічний. Бенволіо. На що, пробач? Ромео. На зламану гомілку. Бенволіо. До чого це? Ти часом не поїхав? Ромео. Поїдеш тут, коли всього зв'язали. Сиджу без їжі й світла в буцегарні, ще й на тортурах. О, здоров, колего. Слуга. Вітаю, пане! Вмієте читати? Ромео. Хіба що текст біди у власній долі. Слуга. Ну, такому можна і без підручників навчитися. Але я питаю, чи ви взагалі здатні розібратися в чомусь писаному? Ромео. Якщо знайомі мова і письмо. Слуга. Жартуєте? То хай вам Бог помагає. Ромео. Чекай, колего, що там почитати? Читає. Сеньор Мартіно, його дружина та дочки, граф Анзельмо та його пригарні сестри, вдова його мості Вітрувіо, сеньор Плаченціо та його милі небоги, Меркуціо та брат його Валентіна, мій дядечко Капулетті, його дружина і донечки, моя незрівняна небога Розаліна та з нею Лівія, сеньор Валенціо та його брат у других Тибальт, Лучіо та пустотлива Гелена, віддає список. Цілком достойне зборище, куди їх мають запросити. Слуга, показуючи пальцем угору. До нас! Ромео. Це ж куди? Слуга. Додому, на забаву. Ромео. Чийого дому? Слуга. Мого пана. Ромео. Ну так, я мав би з цього і починати. Слуга. Та я вам усе і так розкажу, без ваших починань. Мій пан – це той самий супербагач Капулетті. І якщо ви часом не мантеківські, то я і вас запрошую. Приходьте й ви на добрячий келих вина, дай Боже. Слуга виходить. Бенволіо. Якраз на цьому родовому святі й твоя солодка буде Розаліна. У натовпі таких красунь місцевих, що лиш порівнюй, добре б нам пролізти у той квітник, і оком безстороннім лебідку не впізнаєш у вороні. Ромео. Якщо моїх очей палюча віра мені збрехала, хай вогонь спалить фанатські сльози, хай згорить і шкіра, щоб зору єресь вигоріла вмить. Від неї красивіші не буває. Це ж ясно так, як те, що сонце сяє. Бенволіо. Тобі лиш ясно, а мені не дуже. Ти в кожному з очей її мав, друже. Якби ж на терезах із кришталю ще й іншу зважив, може, їй люблю сказав би, може, йдеться лиш про те, щоб я навчив, що справді золоте. Ромео. Так, я піду, та знай, щоб знов і знов лиш видивлятись, де моя любов. Виходять.